Шановні глядачі, любі мої підписники, Христос Воскрес! Насамперед вітаю вас з Воскресінням Христовим. Бажаю вам здоров'я, злагоди, миру вашому дому і миру нашій Україні. Міцного здоров'я всім, самого найкращого і всього, що ви собі побажаєте. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Отже, шановні глядачі, шановні друзі, вчора, 19.04.2025 року, Путін зустрівся з своїм командувачем Герасимовим і об'явив про Великоднє перемир'я. Ну, такого себе корча, з такого себе миротворця. Да? І об'явив, що 19.04.2025 року з 18:00 по 20 чи 21, по-моєму, 21.04.2025 року до опівночі повне прекращення вогню по всій лінії фронту. Але ж дивіться, яке підступне, говорить, що були готовими, тому що від української сторони можна очікувати всього, що завгодно. Всього, що завгодно, говорить, можна очікувати з української сторони. Ну, ми ж не такі підступні, як вони, да, будемо чесні з вами. От. До речі, вчора повернулося 227 наших захисників з полону російського. Давайте побажаємо їм всього самого найкращого, вони найкращі. Давайте побажаємо їм миру, злагоди, давайте побажаємо їм здоров'я насамперед, да? Щоб вони виздоровіли і їхні оці всі тортури, як над ними там знущалися, щоб воно все пройшло, щоб вони їх забули. Їх іще дуже багато там в Росії в полоні, да? Але хоч ці вернулися. Нашого жінчиного брата Сашка немає. Не включили його в цей обмін. Дасть Бог, що в слідуючому буде. От будемо надіятися. Дай Бог їм здоров'я. Але от дивіться, Зеленський повідомляє, що Великоднє перемир'я від Путіна провалилося. Говорить, що по лінії фронту дуже багато зіткнень, штурмів, вистрілів. Ну, що це? Незрозуміло, чи це наші брешуть, чи це ті так дотримуються Великоднього перемир'я. Напишіть в коментарях, кому не тяжко, да? От. Напишіть, хто ходив в церкву, хто не ходив в церкву, як були у вас обставини біля церкви. У нас біля церкви було дуже багато поліції, дуже багато Слідкували за цим всім, але чоловіків не трогали, тому що їх не було. <laughs> Так що якось отак. Даний відеоролик трошечки, як би сказати, невеличкий, такий інформативно, ну, святковий. От. Не, як би сказати, не ображайтеся, але захотілося от поздоровити підписників, глядачів з Великоднем. У нас вже от розпускаються дерева, вишеньки цвітуть повним ходом. Так що бережіть себе, бережіть своїх рідних, дасть Бог, все буде добре, дасть Бог, закінчиться це все скоро. На цьому тижні, до речі, в Лондоні збираються щось там підписувати і говорять, що мирний план уже Дональда Трампа на 90% готовий. От. Так що якось, друзі, так. Ще раз бажаю вам всім здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, адже його в аптеці не купиш, тому що як приходиш в ту аптеку, особливо пенсіонерам, там, ну, можна зразу помирати від тих цін, які там є, тому що <laughs> ці деякі лікарства такі є, що і пенсії не то, що пенсії, зарплати на них не хватить. Ну, це від того, що ніхто нічого не контролює. Ну, ми плавно перейшли, да, від Христового Воскресіння до ціни, до аптек. Ну, якось так. Пишіть в коментарях, як ви думаєте насчет цього перемир'я, тому що вже кажуть, що деякі газети роблять із Путіна миротворця, такого великого миротворця вже роблять. От Давидюк сьогодні говорив, що деякі закордонні газети із Путіна зробили дуже великого такого миротворця. Да? А Євген Кошовий вийшов і говорить, що пам'ятаєте перемир'я, різдвяне перемир'я 2014 року? Ну хто що? Ну, Кошовий же ж не пішов нікуди, він же ж боїться, що його снайпер пристреле. Ну от що, от дивіться, я теж не пішов. Сказати, що я не боюсь? Боюсь. Здоров'я мені не дозволяє, але я приношу користь, я сію, я збираю врожай на комбайні, ремонтую. Яку користь приносить Кошовий Україні? І всі остальні отакі, як він. Скажіть, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам не тяжко. Просто мені цікаво, ну, думка людей інших. Яку користь приносять оці люди, такі як Кошовий і другі отакі, да, ну, для України. От дивіться, візьміть співачку, як же ж її забув, дуже. Вона донати на Україну, купляє машини, їздить, в неї брат загинув на війні. От. Бач, забув, але ладно, вилетіло. І що робить для України Кошовий? Такого внеску хорошого, такого, щоб люди жили і для розвитку України.
Напишіть в коментарях, кому не тяжко. Бажаю всім здоров'я, будьте здорові. Дасть Бог, все буде Україна, дасть Бог, все буде добре. Слава нашим захисникам, які повернулися додому з полону. І будемо надіятися, що і, як би сказати, остальні ті, що там в полоні, повернуться живими, ну не здоровими, тому що дуже багато придеться лікуватися ще їм. Але слава їм і низький уклін. Всім пока-пока.